У центрі Superhumans відкрили чергу на реконструктивні операції кінцівок. Звернутися по допомогу можуть і військові, і цивільні. Усі послуги для них безкоштовні. Їх пацієнтам надаватимуть українські спеціалісти, а при потребі залучатимуть і закордонних фахівців. Зголошуватися закликають тих, хто має травми кінцівок, переломи, пошкодження нервів. Детальніше про програму довідаємося від наших гостей в студії. Це Юлія Медвідь, завідувачка відділення реконструктивної хірургії мережі Superhumans. Пані Юлія, доброго вечора.
Доброго вечора.
А також Ігор Стояновський, пластичний хірург Центру реконструктивної та пластичної хірургії. Пане Ігоре, доброго вечора. Вітання вам. Слава Україні! Отже, в чому складність та особливість саме реконструктивних операційних втручань, які стосуються кінцівок? Пані Юлія, напевно, вам це перше запитання.
Мабуть, це питання якраз до Ігоря Володимировича, тому адресую його, оскільки
Гаразд, пане Ігоре.
Кінцівки – це є дуже така частина тіла, яка є функціональною. І реконструктивні операції, вони в першу чергу скеровані на те, щоб відновити функцію. І в тому, напевне, і складність, і цікавість тих операцій, і це такий виклик для хірурга, тому що ми маємо не тільки загоїти рану, ми маємо відновити пацієнту і функцію, і дати йому можливість повернутися до повноцінного життя. От в тому і полягає особливість.
Чим вони відрізняються від інших операцій на кінцівках подібного типу?
Ну, реконструктивні операції на кінцівках, вони відрізняються тим, що операція починається ще задовго до того, як пацієнт потрапляє на операційний стіл. Тут треба дуже зважити всі перспективи. Тобто перед тим, як ми плануємо оперувати пацієнта, ми мусимо визначити такий далекоглядний план його відновлення. От, і ми не можемо просто виконати якесь хірургічне втручання без допомоги наших лікарів фізичної реабілітаційної медицини, без протезистів, без лікарів ментального здоров'я. Тобто ми мусимо комплексно глянути на цю проблему і подивитися, як ми можемо максимально з людини, яка має травму, зробити повноцінно відновити його до такого стану, що він міг повністю себе обслуговувати, він міг працювати, він був щасливим і він не почувався абсолютно.
Пане Ігоре, напевно, от ви вживаєте слово «повноцінно». А що ви маєте на увазі повноцінно? Тобто це так, як до травми?
Ні, я думаю, що це навіть краще, як після травми, як до травми. Тобто після травми наш пацієнт повинен мати нові можливості.
Угу.
От, і в тому є вся місія Superhumans, це є дати можливості ще краще, як були до травми. От, і в цьому є функція реконструкційної хірургії.
Цей напрямок анонсували наприкінці минулого тижня. Пані Юлія, скільки охочих вже звернулося і чи є якась черга чи квота на ці операції? Як ви взагалі визначаєте пріоритетність?
Насправді анкети подаються щоденно. Після того відбувається розгляд анкет, оскільки у нас є різні напрямки в центрі нашому Superhumans. Щоденно це може бути в межах 20 анкет, може бути і менше, час від часу більше. Пріоритетність, звичайно, визначають лікарі. Після того таких пацієнтів запрошують на консультацію і визначають потреби в хірургічному втручанні. Насправді нашими пацієнтами стати доволі легко, достатньо заповнити заявку на сайті і впродовж 3 днів зв'яжеться представник з кол-центру і далі підскаже, допоможе усі моменти наступні налагодити.
А озвучте, будь ласка, хто саме і з якими травмами може звертатися до центру Superhumans, власне, за цією програмою?
За цією програмою можуть звертатися до нас військові та цивільні постраждалі в часі військової агресії, які отримали мінно-вибухові, вогнепальні та інші травми кісток, обличчя, а також і кінцівок, ну і також дефекти м'яких тканин. Це є наші пацієнти, пацієнти з пошкодженнями слуху також.
З досвіду опрацювання тих анкет, які вже надійшли, яке співвідношення цивільних та військових? Чи можете ви сказати?
Однозначно, що військових це є більше 90% таких пацієнтів у нас, і нашою метою, власне, є надання допомоги усім, і цивільним, і військовим.
З вашого досвіду, яка статистика травмованих? Скільки в Україні, зважаючи на інтенсивні військові дії, може потребувати такого лікування, такого хірургічного втручання людей загалом?
Ну, насправді такі дані, це є доволі чутливі дані, і ми не маємо тих цифр, і тим паче не маємо права їх озвучувати, так? Але згідно загальної статистики, яку ми маємо в Україні, однозначно, що 2/3 ушкоджень, так, це є ушкодження кінцівок, травми кінцівок.
Така специфіка цих бойових дій, так.
Така специфіка, і 1/3 – це є ураження черепно-щелепно-лицевої ділянки, і вже залишок це пропадає на інші.
Пане Ігоре, чи є серед ваших пацієнтів, які записалися на операцію або пройшли хірургічні втручання, такі історії, що вас особисто зачепили або вразили? Якщо є, то поділіться, будь ласка.
Мене особисто дуже, дуже легко зачіпає кожна історія, бо я такий дуже чутливий до тих історій. Кожного пацієнта є своя особлива історія. Кожен пацієнт, він заслуговує на те, щоб після війни написати за його історією якийсь роман або книгу. Це насправді дуже, дуже такі повчальні. І насправді, коли ми починаємо спілкуватися з цими пацієнтами, ми бачимо, що це не тільки є рана тіла, це якась є травма достатньо глибша. От, і це не тільки ми лікуємо тих пацієнтів, деколи і вони дають нам можливість, ну, десь укріпитися, вони мотивують нас працювати ще краще, десь викладатися Повніше. Таких історій є безліч. За той короткий час, який я працюю в Superhumans, насправді це можна або фільм зняти якийсь за тими мотивами, або написати декілька книжок.
Я більш ніж переконаний, що так і буде. Пані Юлія, і до вас таке саме запитання.
Та, я б хотіла додати, насправді, як каже пан Ігор, дійсно кожна історія індивідуальна, і це кожна історія – це є про життя. І пригадуються такі випадки одного з наших пацієнтів. Сам він виходить з Маріуполя, повністю цивільна людина, працював на металургійному підприємстві, з часів початку військової агресії був змушений покинути з родиною рідне місто, попав в окупацію, оскільки поїхав до родичів в Донецьку область, після того довгий шлях евакуації в Запорізькій області. І от він в Запорізькій області протягом 5 днів вистоював черги по 200-300 людей для того, щоб потрапити до лав ЗСУ, але постійно мав відмову. І в результаті, коли дізнався причину тої відмови, виявляється, в нього була бронь на останній сторінці паспорту, яку він ліквідував і попав. І, власне, буквально до місяця часу він опинився на лінії нуль, Харківський напрямок, Луганський напрямок, і напередодні поранення він обмінявся аптечкою з своїм побратимом. І врятувало те, що у побратима була більш укомплектована аптечка і був носовий повітровід при пораненні масштабному обличчі, та назофарингеальна трубка, можна так назвати, і, власне, яка забезпечує прохідність дихальних шляхів, і це дало можливість врятувати йому життя.
Назофарингеальна трубка.
Звичайно, той побратим загинув, але ця історія от в трубці спасла його життя. І інша історія, яку би хотілося теж зазначити, це буквально нещодавно до нас приїхав пацієнт на консультацію і розповів свою історію, як покидаючи ділянку, де безпосередньо військових дій, була переправа через річку, вони попали під обстріл і влучило в його побратима, який потрапив у воду, пішов на дно. Наш пацієнт намагався надати йому допомогу, але, на жаль, не вдалося. І цей пацієнт, цей його побратим вважався безвісті зниклим, ну і як загинувшим. І, власне, в нас в центрі Superhumans він його зустрів. Як виявилося, його течією прибило до побережжя, де його знайшла наша жінка, українка, перетримувала його більше місяця в підвалі, виходила. І далі довгий шлях евакуації сюди на захід. І вони зустрілися у центрі Superhumans, тому часом такі історії, знаєте, та, це насправді неймовірно.
Це неймовірна історія. Я собі уявляю емоції, які мали кожен з них в цей час. Тут справді можна писати книжки по кожній з таких історій. Але повернемося, власне, до центру Superhumans. У лютому в центрі відкрили відділення реконструктивної хірургії. І в межах медичної місії тоді допомагали оперувати французькі колеги. Знаємо, що для спільної роботи у медзакладі укомплектували Найсучасніші європейські операційні, бо інакше, зарубіжні медики не готові були працювати. Що це за обладнання і як воно допомагає пришвидшити реабілітацію? І забігаючи наперед, це вже буде до пана Ігоря запитання. Я думаю, що зараз українські хірурги можуть багато чому навчити світових колег, власне, в цих, на жаль, в цих ситуаціях, в цих обладнаннях. Тож, пані Юлія, щодо обладнання.
Ну, хочеться зазначити, що в першу чергу обладнання і самі операційні створювалися все ж таки для наших пацієнтів. І тут потрібно сказати, що так, ми маємо повноцінне стаціонарне відділення, це є два операційні блоки, це є палата інтенсивної терапії, це є повноцінний стаціонарний ліжкофонд, це є відділення, центральне відділення стерилізації у нас. Щодо обладнання, однозначно ми маємо надсучасніше на сьогоднішній день обладнання. Це є і мікроскоп, це є і спеціальний апарат це дуга з 3D-візуалізацією, яка дає можливість променевої діагностики в часі операційного втручання, а також і навігації в часі операційного втручання. Безперечно, це є телезв'язок. Ми маємо можливості телемедицини безпосередньо з операційної зв'язуватися з колегами навіть із-за кордону. І також слід зазначити, що наше анестезіологічне обладнання, фактично Superhumans Center, це став першим, хто отримав надсучасне обладнання для забезпечення анестезіологічних функцій.
В чому воно полягає, в чому воно особливе і як воно допомагає сьогодні?
Воно є найновітніше і дуже багато процесів є автоматизовані.
Угу.
І на дуже дрібних показниках анестезіолог може контролювати, власне, і введення препаратів, і параметри життєдіяльності людини. Відповідно, дозованість середників є дуже-дуже висока.
Пане Ігоре, і, власне, до вас це запитання, яке я вже так анонсував, так би мовити. На жаль, Україна стикнулася з таким викликом, яких, напевно, не мала жодна країна сучасна після Другої світової війни. Це величезна кількість травмованих зі специфічними травмами. Чого можуть навчити українські хірурги своїх західних колег, на вашу думку, і як зріс рівень українських хірургів, які змушені працювати в таких надзвичайно складних умовах?
Я почну з останнього. Рівень хірургії завжди зростає так вздовж всієї історії людства під час воєнних дій, під час війн. І лікарі, які хочуть швидко освоїти хірургію, то вони беруть участь в лікуванні травмованих. Особливість Травм військового часу, особливо тих, які ми бачимо зараз в Україні, це високоенергетичні травми, це травми переважно вибухового походження. І для сучасної хірургічної науки це також є новим, тому що багато типів озброєння до цього часу не використовувалося. І, звичайно, що весь світ хоче бути готовим, щоб їх не застали зненацька, вони цей досвід вивчають. З іншого боку, багато медичних місій приїжджають в Україну допомогти нашим лікарям, і це такий взаємний процес обміну досвідом. Ми вивчаємо нові технології, ми можемо полікувати пацієнтів, використовуючи нові методи лікування, але з іншого боку, ми також є цікаві для наших закордонних колег, тому що вони вивчають безцінний досвід, тобто вони не беруть участь в бойових діях, але вони мають цей досвід військової травми. І насправді якийсь період часу в Україні цей напрямок військової хірургії був знехтований, і ми мусимо тепер вчитися на швидкоруч, на своєму досвіді.
Пане Ігоре, а от виходячи з відповіді на це запитання, чи бракує зараз в Україні, власне, військових хірургів, людей, які займаються, спеціалістів, які займаються тим, чим займаєтеся ви?
Ну, ви знаєте, минулого тижня в нас була конференція, яка була присвячена у місті Львові, яка була присвячена хірургічному лікуванню наслідків бойової травми, в якій брали участь і військові хірурги, і багато інших лікарів. Виступали лікарі, які вже тривалий час на передовій. Так, насправді лікарів є постійна потреба, є потреба в лікарів різних напрямків, як лікарів, які безпосередньо надають допомогу на передовій, так само і лікарів, які надають високоспеціалізовану допомогу. Скажімо, той напрямок, яким ми займаємося, реконструктивна хірургія, мікрохірургія, то мікрохірургів в Україні є приблизно така сама кількість, як пілотів F-16. І в тому є дуже велика потреба, і цей напрямок швидко дуже розвивається. І я думаю, що незабаром ми станемо одним з провідних таких центрів світового рівня.
До кожної вашої відповіді зараз я хочу додати слово «на жаль», так? Але справді такий є виклик цього часу.
На жаль, звичайно, так.
Пані Юлію, будь ласка.
Так, я ще хотіла би зазначити, бо нещодавно ми повернулися із-за кордону, і хочеться сказати, що насправді увага світової медичної спільноти прикована до подій і до медичних процесів, які відбуваються в Україні. І в Лондоні відбувався Всесвітній конгрес, понад 5 тисяч учасників стосовно менеджменту ведення ран.
І ми мали можливість презентувати наші клінічні випадки, з чим ми, наші виклики сьогодення і навіть перші результати лікування. Під це був виділений цілий блок, і, власне, Україна презентувала протягом години.
Угу. Це, мабуть, свідчить про те, що відбувається в Україні, і увагу всього світу до цих подій. Пані Юлія, до вас останнє, напевно, запитання. Коли я говорив сьогодні про Superhumans, я вжив не випадково такий термін «мережа». Ми знаємо, що ви розвиваєтеся, тож що далі, в яких далі містах України чекати Superhumans?
Так, насправді Superhumans невдовзі з'явиться у місті Одесі, після того у місті Дніпро. Велика праця нас чекає попереду, але ми розуміємо, для кого ми це робимо, ми розуміємо кількість викликів, яка нас очікує. Ми розуміємо, що ці пацієнти потребують не якогось разового візиту до нас і нашого разового втручання. Це є пацієнти, які, на жаль, будуть нашими протягом довгі роки. Так? І теж хотілося б в цьому напрямку зазначити, що окрім лікувального напрямку, центр Superhumans має напрямок освітній.
Угу.
І ми підписали меморандум із медичним університетом, і вже сьогодні студенти та інтерни мають можливість навчатися на базі Superhumans, і ми розуміємо, що це для них є безцінний досвід, практичний досвід, який буде потребуватися, такі фахівці будуть потребуватися протягом десятиліть, на жаль.
Велика праця нас чекає, як ви сказали, але велика праця вже зроблена в тому числі і вами. Я дякую вам за те, що ви робите для українських захисників. Юлія Медвідь, завідувачка відділення реконструктивної хірургії мережі Superhumans, та Ігор Стояновський, пластичний хірург Центру реконструктивної та пластичної хірургії.